Всім привітики, мої любі! І сьогодні ми з вами разом розпакуємо оцю маленьку мімімішну посилочку від Livesta. Якраз була акція. Акція дуже класна, дуже така, на яку, ну, кожен, я думаю, повівся би. І на будь-яке замовлення, менше, ніж на 2000, на 1500 менше, на будь-яке замовлення було 32% знижки. І що ви думаєте? Я взяла тут деякі товари. Ну, звичайно, не на все йдуть знижки, тому щось я взяла по звичайній ціні, а щось я взяла по знижці. І перш за все, ось дивіться, яке воно, хоч і таке маленьке, але важкеньке, більше, ніж кілограмчик. Тепер показую, перш за все, що тут кидається у вічі. У мене дівчатка замовили по дуже гарній акції. Отакі спрейчики йшли у нас. Дуже класнючий спрейчик. Йшли по 199 гривень. Один я собі беру, тому пробую. Боже, ну, недаром говорять, що це як замінник парфума. Він довго граючий, він пахне. І навіть на одежі на слідуючий день теж цей парфумчик пахне. Тут, якщо чесно, я вам скажу, і не скажеш, що це спрей. Ну, ось, наприклад, спрей в Аврорі, то це спрей. Це вода з якоюсь такою віддушкою, воно набризкався, начебто кокос чується, але потім через минут 20, навіть не через півгодинки, ось, ну, оцей спрей ароматизований, парфумований, він ні з чим не зрівняється з іншими спреями. Тому рекомендую. І тут у нас іде 250 мл, надовго хватить. І у нас ще акція продовжується до середини березня, тому рекомендую, придивіться саме до оцих спрейчиків. Дівчатка у мене вибрали ось оці спрейчики. Цей спрейчик називається Vesta Secret Paradise. Paradise, тобто рай. І пахне, ну, просто як екзотичні якісь райські фрукти. Що можу сказати про інші? Там теж були і з дині, і фрезія, і всі інші. Але це, ну, дуже такий цікавий аромат. Красивий аромат, такий жіночний, солодко такий свіжий, більше солодкий. Тому рекомендую, придивіться саме до цієї акції, і хто захоче, я вам замовлю. Ще в мене замовили ось в такому наборчику. Це у нас іде величезний тонік з пептидами і сироватка з пептидами. У мене дівчинка замовила, захотіла по опису оцю сироватку Thalia з пептидами, але там була Дуже класна акція, якщо береш два продукти, то будуть інші ціни. І чесно вам скажу, що ціни більше, ніж на 100 гривнів різняться. Тому, ну, брати треба було в акції 100%. Антивікова підтягуюча сироватка для обличчя з перлами та пептидами. 10 мл тут, немало, не багато. Вона коштувала підтягуюча 299 гривень. А ось така освітляюча міцелярна вода Thalia 269 гривень. Дуже класнюча, тому рекомендую. І думаю, теж дівчатка прислухаються, подивляться і замовлять. Ось. Також, що я вам скажу, ось такий кондиціонер з протеїнами йшов в подарунок. Тому своїм таким дівчаткам, а саме цей раз Танюшка в мене замовила на велику суму, я подарую ось оцю, ну, пробничок оцей кондиціонера. Я брала вже шампуньку. Шампунька в великому об'ємі, там 750 мл. Нам дуже сподобалося. Кондиціонер я не брала, але я розумію, що там діюча речовина та ж сама, і нам сподобалася шампунь. Думаю, кондиціонер теж сподобається. Що ще, дівчатка, взяли для вмивання отакий гель з алоє вера. Це я взяла малому, ну, а також з малим вмиваюся і я. Ми одними і тими ж засобами вмиваємось. Тому дуже захотілося спробувати ось цю пінку з алоє вера. Будемо вмиватися і в порожніх пляшечках, баночках я вам розповім, яка ж ця пінка. Але так як Thalia, Thalia це турецька фірма, і більшість в моєму замовленні це теж Thalia, ось оцей наборчик. І тому, ну, чесно вам скажу, я Талію рекомендую однозначно. Також по опису, по відгукам, а відгуки дуже позитивні саме на оцей гель-кератолітик. У нас попереду весна, попереду травень, коли ми перевзуваємося у босоножиці, у туфельки. І ну, треба, щоб ніжки були доглянуті, гарні, без отих противних натоптишів, без такої загрубілої шкіри. Я пам'ятаю, в дитинстві у мами дуже часто тріскались п'ятки, пальці, і ой-ой-ой, пальчик тріснув, і вона оце то жиром, то олією замазувала. Ну, креми були, але якось воно, ну, хто нам? Вона, ну, якось косметикою не користувалася. І в неї отута, ну, це вже зараз ми розуміємо, що це не тільки ну, зовнішня проблема, що це недостача вітаміна Е, наприклад, що це недостача вітаміна А, а також крема, гарні крема, живильні такі крема, де жирні кислоти присутні. Ну, це все треба було. І Це була і залишається проблемою. Оці тріскання пальців, особливо також і в зимовий, і літній період, а в зимовий ще якось можна носочки там одіти, шкарпеточки, а в літній, ну, коли ми переобуваємось, переодягаємось в таке все, шкіра у нас дихає, якщо там з'явилася якась тріщина, то це дуже прикро і туди може попасти інфекція. А ось саме гель-кератолітик у нас позбавить від таких проблем, зробить ніжки гладенькими і як попка у немовляти. Тому рекомендую, дівчатка, придивіться, тут складова частина, ну, сечова кислота, сечовина. Тому ну, треба кожному скористатися ось такими засобами. Ну і що ще вам скажу, що це набагато дешевше, ніж сходити до салону. Зробити процедуру салонну не менше 500 гривень вийде, ну, щоб п'яточки там також зробити їх такими гладенькими, і довга процедура, і це не вдома, а це ви вдома в любу хвилинку сядете, зробите, і буде вам щастя. Ось таке було моє замовлення, невеличке, але дуже корисне. І оці всі товари підуть до моїх дівчаток. Дуже вам дякую за те, що переглядали разом зі мною мою посилочку, і за те, що заглядуєте на мій канал. Підписуйтесь, я вас люблю, цілую, ваша Людмила.